Усім привіт! Сьогодні ми вирушаємо в подорож на Tesla Model три дві тисячі двадцять першого року в рестайлі до Одеси з Дніпра. Наша подорож складає порядка чотириста вісімдесят кілометрів. Наразі я її зарядив майже там на сто відсотків трошки. Я вбив навігатор Одеса. Пише, що нам вистачить на чотириста шістдесят п'ять кілометрів, типу маємо доїхати. А тут пише на п'ятсот сорок три. Ну от і подивимось, будемо виїжджати. Класична поїздка з дитиною, пройшло буквально дві хвилини. <laughs> Попереду десь шість-сім годин. Виїхали ми на-, вже на трасу. Машина тільки що написала, що не їдьте більше, ніж дев'яносто кілометрів на годину, щоб добратися до кінцевої точки. Ну, ми будемо їхати, мабуть, скоріш за все, бо ми можемо зарядитися. Я подивився заправки в Кривому Розі, в Миколаєві, усюди вони є в наявності. Зараз подивимося, який розход. Поїздки. Е, от з останньої зарядки шістнадцять і три кіловата розход. Але ми тільки виїхали на трасу, так що подивимося, що воно буде далі. Ми проїхали вже сорок кілометрів. Прикольно їхати на автопілоті, ніколи до цього ним ще не користувався, так просто пробував. Показує дорогу, розход п'ятнадцять кіловат. Так що подивимося, як воно буде далі. Так, ну що, пройшли ми вже, зараз буде сто кілометрів. Зараз подивимося, що там у нас по запасу. Як бачимо, чотириста двадцять вісім кілометрів, п'ятнадцять кіловат середній розход, сто кілометрів позаду. Їдемо далі. Погода в нас теж хороша. Так що до Кривого Рога точно доїдемо. Так, ну що, під'їхали ми до в'їзду на Кривий Ріг. В цілому все нормально, витрата п'ятнадцять кіловат таки продовжує. З Макдональдса не зайшло, він відчиняється з восьми тридцяти, ми приїхали вісім нуль вісім, було зачинено. Проїхали ми вже Кривий Ріг, розход в Кривому Розі знизився до чотирнадцяти і чотирьох.
Так що наступна зупинка вже буде там чисто на заправках, або в Миколаєві буде вже обов'язково, думаю, заправка. Зараз запас пише триста п'ятдесят три кілометри. Так що їдемо далі. Ми майже, майже двісті кілометрів. Розход у нас впав до чотирнадцяти і три. Е, їду я зі швидкістю приблизно сто десять сто п'ятнадцять, так що порядок. Вже проїхали Казанку. Їду приблизно там зі швидкістю сто сто двадцять, в залежності від можливостей. Е, чесно скажу вам, ну якби дуже не економлю, але і не лечу. Їду звичайним темпом. Е, так що в Миколаєві по-любому зупинюсь уже на заправку.
Ось тут пральна машинка.
Ми зупинилися перед в'їздом в Миколаїв.
Що залишилось нам уже десь п'ятдесят кілометрів, навіть навіть сорок п'ять до Миколаєва.
Така гарна площадка, навіть не очікував.
Е, пройшли ми двісті сімдесят п'ять кілометрів, середня витрата чотирнадцять і шість, запасу двісті сорок.
Лісовичок називається. Миколаєва ще двадцять п'ять кілометрів. Тут прям грилі, гор.
Е, нам насправді їхати до нашої точки прибуття приблизно двісті двадцять, але я їду сто десять сто двадцять увесь час, тому краще заправимось.
Зрозуміло, тут навіть є зона відпочинку така. Так, і ще прикол. Можливо,
У Миколаєві вже проаналізуємо, як буде працювати заправка. Сподіваюся, все буде добре.
і основ мангал з витяжкою.
Але на зарядку в Миколаєві тут дві станції, все зайнято. Повезло, наш порт зарядки Ц Ц С був вільний. Підключилися, зарядка пішла. Ну, оскільки по дві машини на станцію, то зараз подивимося, скільки в нас дає зарядка. А ну-ка. У нас пішла зарядка тридцять кіловат на годину, двісті п'ятнадцять кілометрів за годину. Ну, нехай заряджається, що почекаємо. Так що там в цілому сто сімдесят три кілометри. Е, якщо ми подивимося, щас, Одеса, Дерибасовська. Нам по факту сто тридцять вісім кілометрів до точки призначення. У нас вже сто сімдесят п'ять є. Так що трошки тут зарядимося зараз і поїдемо далі.
Проїхали Миколаїв. Запасу тепер вдосталь. Так що залишилось нам десь сто двадцять п'ять кілометрів. Розход так і тримається п'ятнадцять кіловат середній, навіть іноді і менше. Так що все супер. Ось ми приїхали в Коблєво на в'їзд. Тут сто двадцять кіловат заправка. Лупить просто, зараз покажу вам. Я вже вирішив, тут задую повний бак, щоб не думати в Одесі, де мені заправлятися і так далі, бо ну дуже швидка. Е, зараз ось вона вже знизила до дев'яноста кіловат, але все одно шістсот п'ятдесят кілометрів на годину. Буквально за п'ять хвилин плюс сто двадцять кілометрів вона видала. Тут уже до Одеси залишається нам. Коротше, ерунда. Так що супер. Ну що, заїхали ми в Одесу. Що тут пілікає? Все благополучно. Заправились в Коблево на заправці сто кіловат. Моментально, буквально двадцять хвилин, там дев'яносто три чи дев'яносто п'ять відсотків. Тому вже в Одесі заправлятися не буду, коли будемо вже додому їхати, знову там чи в Миколаєві, чи в Кривому Розі. Подивимось по обставинам. Зараз запас чотириста п'ятдесят п'ять кілометрів пише. І нам до місця призначення там вже залишилось дев'ятнадцять кілометрів.